Про ситуацію на напрямку Бахмутському давайте поговоримо. Є інформація, мережею публічно проходила про те, що ворог дещо активізувався на одному із флангів, на північному, якщо вірити тому, що пишуть у засобах масової інформації, зокрема, накопичує резерви. Як поводить себе сьогодні наш противник, що можете розповісти?
Так, дійсно, намагається прорвати нашу лінію оборони. От за добу було зафіксовано близько шість спроб штурмових саме піхотних. А також у нас авіаційні удари, ну, артилерія, авіація, дрони, все таке інше. Тобто, ну, можна констатувати, да, що шість спроб штурмових дій у них було саме на, в районі Андріївки, Кліщіївки. Проте, як вже зазначалось в цих ефірах, у нас досить сильні позиції обороні, тому якихось успіхів вони поки за цей час вони не зазнали.
Вони що, намагаються вибити нас за залізницю тепер, коли ми просунули їх?
Вони намагаються, та, вони намагаються повернути щонайменше, вони намагаються повернути, ну, скажімо так, у них немає таких штурмів, які, ну, скажімо так, таких сил наразі, які б могли щось сильніше зробити, але їх задача зробити, повернути свої оборонні позиції, тому що вони зараз у них вкрай погані, а у нас навпаки. Тобто, ну, якщо так грубо кажучи, то ми тримаємо висоти.
Пане Олександре, коли говорити про те, яка кількість їх на вашому відтинку, ми зараз м, трохи раніше говорили про Авдіївський напрямок, і от кажуть фахівці про те, що їх там приблизно сорок тисяч зараз сконцентрувалося. Чи, чи відомо нам, яка кількість ворога на напрямку Бахмутському?
Ну, наразі якихось цифр зарано говорить. Треба зазначати, що у них постійно міняються, тобто у них така сіра маса зараз стала. Сіра маса мається на увазі, там, тобто бригади там різні бувають, проте через те, що вже немає ресурсу таких професійних контрактних піхоти, то там це все така солянка, яка, тобто, грубо кажучи, одна бригада схожа на іншу, тому що це така солянка з мобілізованих, трішки контрактників, трішки там випадає різні там етнічні підрозділи, там на кшталт Ахмата чи з, а, з Дагестану.
Нічого собі, Ахмат воює не просто в заградотрядах, Ахмат почав воювати?
Ну, я маю казати, що їх інколи можна побачити. Вони в більшості займаються, ну, щось на кшталт офіцерської діяльності, скажімо так.
Угу.
Керують зеками, до прикладу.
Угу. Ну так, тому я, я часто знаю, що а, вони не дуже то спішать іти першими в оцих м'ясних штурмах, як правило, в перших рядах їх там не побачиш, але, думаю, можливо, змінилося, що в російській армії.
Ні.
Коли говорити про динаміку використання артилерії, Б П Л А на полі бою, наскільки вони змінюються, наскільки фактично цей процес зараз дуже динамічний?
Е, так, тобто зараз вони ставлять ставку на дрони, відчутно, ну вже про це давно говоримо, відчутно, що у них виробництво промислове, і в якомусь плані, напевно, вони намагаються тим самим замінити масштаб використання артилерії. Як, тому що раніше вони могли накривати просто квадрат, не сильно, ну, у них не така хороша розвідка, як у нас, і вони просто, ну, приблизно, да, знають, що ми там є. Вони накривають весь квадрат. То зараз у них таких вже можливостей, ну, напевно, немає, тому що щонайменш вони не можуть дозволити себе так робити. І вони намагаються компенсувати це дронами. І оця перегонки з дронами, це зараз саме от така тема, яка, ну, ми повинні її перемогти. В принципі, у нас все для цього є. Ми більш ініціативні, більш гнучкі, тобто швидко пристосовуємося, швидко їх змінюємо. Проте треба розуміти, що у них масштаби.
А в артилерії у них зараз також масштаби? Вже корейці там допомагають е, всіляко. Що у них по артснарядам?
Ну, на жаль, треба зазначити, що там також, ну, масштаби більше по кількості гармат. Я ж кажу, стосовно того, як вони їх застосовують, це, ну, зменшення чуттєве. Тобто навіть якщо порівняно, наприклад, взимку, коли Вагнер наступав, ну це зовсім інша ситуація. Вот. А, але, ну, все ж таки є. Тобто сто п'ятдесят другий калібр, вони мінометів дуже багато, дуже багато АГСів. АГСами вони, ем, тобто ВОГами, вони відпрацьовують просто як з кулемету.
А авіація?
Авіація точково працює. Ну, тобто не засипає, от, е, за цю добу відпрацювала в районі Кліщіївки, але це досить точкові удари, тобто якоїсь такої динаміки, як у них було, що каби просто викидали по два рази на день, керовані авіаційні боєприпаси, ну, зараз такого немає, да, бомба.
Бомби.
Е, зараз такого немає. Але раз на раз, тобто декілька разів на тиждень, трішки більше інколи вони застосовують.
Ми, що мені пригадується, місяць тому багато говорили про те, що а, які перспективи має ворог е, опинитися, скажімо, в цьому оперативному оточенні у Бахмуті, чи вдасться нам взяти це місто у кліщі разом із ворогом. Ем, сьогодні, скажіть, в принципі, такі задачі, я не знаю, чи можна про це говорити, чи стоять такі задачі, чи, чи рухаємось ми по цьому плану, і чи розуміє це ворог е, також?
Ну, про задачу важко сказати, це на рівні е, сектора треба говорити, да, на рівні бригади все ж таки. А у нас задачі є е, просуватись вперед, е, але просуватись вперед, е, відповідно з, скажімо так, ясна річ, що втрати завжди будуть, але з адекватним розумінням, що цінність е, наразі у нас піхоти дуже велика для нас, для ЗСУ в цілому. Тобто дуже продумуючи. І Я думаю, зараз в більшості головний успіх, ну це суб'єктивний мій погляд, це знищення сил та засобів. Те, що ми знищили за цей час, ну не ми як бригада, ми в цілому як ЗСУ, а це, ну, по багатьом пунктам більше, ніж за всю війну. А, тобто, а сили та засоби, треба розуміти, якщо ми не говоримо про піхоту, а саме сили, тобто П В О, артилерія, авіація, базування авіації, логістика, все таке інше, це те, що їх В П К, ну, не може поповнювати не так швидко, як ми їх знищуємо.
Про полонених, скажіть, пане Олександре, а чи вони намагаються, чи шукають шляхи, скажімо так?
Ну, взагалі, здатись в полон – це таке мистецтво трішки, на жаль, тому що із їх, да, да, особливо для них, і враховуючи, як до, до цього, до полону, з їх боку ставиться, ну, до прикладу, їх офіцери, здаються в полон, але, на жаль, це меншість.
Особливо для них. Так.
Більшість все ж таки біжить, е, якась меншість здається в полон, якась меншість намагається дати бій. Ну, приблизно, от, хто дає, скільки дає бій, от стільки приблизно здається в полон. Ну, не, не, не тих самих, мається на увазі співвідношення. Ну, більшість, але більшість, да, вона намагається втекти. Зараз воно їх не помічає, не помітно заградотрядів, які були при Вагнерах, але політруки, от те, що полонені розповідають, політруки працюють досить щільно. Відео, відео показують, показують, розказують, як що український полон – це гірше, ніж будь-що на світі.
Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви доєдналися, за те, що робите, як завжди. Також дуже дякую. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Спасибі вам.
Дякую.